Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Вже у нас вечеріє, вдень дуже жарко. Хочу показати ось відводки, які зроблені повністю на шестирамочний вулик. Оцим відводкам тільки сорок днів. І дивіться, вже вони не вміщають цю вулику. І зараз зверху вам покажу. Повністю все з бджолою. Відтягнули вже по чотири, по п'ять вощин. Наростили вже другий корпус двісті тридцятий. І отак вони працюють. Вдень більш-менш, а зараз бачите, як їм жаркувато. Отак бджілка чистенька, красивенька, сидить собі. Бачите, ще деякі літають. Ну, одна проблема у нас, що немає у нас дуже гарного розвитку із-за того, що в даний час липень місяць, липа цвіте, багато цвітів цвіте. По дорозі, якщо подивитися, то всі участки у людей такими цвіточками біленькими, ну вони бігають, бігають по цим квіточкам і, мабуть, не дуже багато збирають. Один я поставив йому уже двісті тридцятий, а у цього сто сорок п'ятий я поставив. Але поставив уже другий. Це я для нуклеусів. Також, бачите, заповнили вони все. Завтра теж буду забирати і увозити на інший точок. Поставлю і маточники, і хай обгулюються матки. А потім, якщо вже сильного розвитку не буде в осінь, хоча в нас іще й серпень, вересень гарно вони, далі повинно бути більше пилку. Ну, подивимось, що воно в цьому році буде, більше чи менше. Але я вам кажу, коли робите відводок на шість рамок, я зробив шість рамок, було дві рамочки чи три з розплодом. І, будь ласка, вже вони за сорок днів наростили таку силу. Вже треба ставити або магазин, або ще один корпус. От вирощую, дивіться, донник чи буркун, як кому з неї хочеться. Біленький. Це в мене два куста, один тут я вирощую під домом, росте. А брав насіння кілограм донника, білого і жовтого. Ні одна насінина не зійшла, ні одна, де я тільки не розсипав, а оце у мене так дикоростуща вона була з того року, я її нічого не трогав, осінню тільки обрізав, і знову вона від того корню. І бджілки ось до вечора працюють, бачите, на них. Ну що вона там, квіточка, але б якби був масив. Раніше, коли в хазяйстві висівали ми, так і надої молока йшли, і мед такий смачний, такий смачний з донника. А тут вони не розуміються, чи що. Ну, отак сидять. Я можу їх навіть і трогати, бачите. Беру на руку, і вони мене ніколи не трогають. Отак. Дивіться, бджілки молоді. І з-за того, що вони не дуже кормлені пилком, вони не дуже крупні. Я так. У нас в Україні дуже багато було пилку. Ладно, не буду затримувати. Хотів показати, як в шестирамниках розвивається за сорок днів два. Зараз би, якби медозбір якийсь, магазини став і аж гуділо б. А так сидять. Все, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Будемо далі слідкувати за каналами, за розвитком каналу, за розвитком бджіл, за всім. Все, до побачення.